Стрільці, вітаю вас! Входимо у вересень місяць, як в епоху осінніх затемнень дві тисячі двадцять четвертого. Міняється зодіакальна вісь затемнень, яка показує нам перспективу, фокус уваги на зовсім іншій сфері нашого життя. Про затемнення, звісно, в окремих відео ще поговоримо. Про ретроградний рух вищих планет, також про нюанси транзитів особистих планет протягом вересня місяця у загальному відео по вересневому прогнозу. Будь ласка, переходьте за посиланням в підказці і в описі. А тут, стрільці, ми зосереджуємо нашу увагу на інгресії Марса у знак зодіака Рак, в першу чергу, що відбувається четвертого вересня, і дає вам активність, волю, концентрацію уваги і такий фізичний сплеск прискіпливості до сфери доходів вашого чоловіка-дружини, організацій, державної підтримки, кредитування, страхування, виплат, можливо, спадщини, також усіляких ситуацій, які пов'язані із виплатами від інших людей. А зараз багато активності стосовно боржників, наприклад, які мають повернути вам певні кошти, стосовно налагодження графіку виплат, організаціям, банківським установам, вникнення в нюанси заключення якихось певних угод. Багато в цій енергії емоційного відтінку, коли ми під впливом емоцій, миттєвостей нашого настрою і вражень можемо робити необдумані вчинки. Або ж стосовно доходів нашого чоловіка, дружини, також можемо виражатися занадто гарячкувато, просто наламати дров і взагалом мати такі дуже тривалі наслідки, особливо по коридору затемнень цей транзит, тому намагаємося подовжувати дистанцію між нашим емоційним фоном і нашими діями безпосередніми, які стосуються того чи іншого вчинку нашої другої половинки, зокрема. Про це все у загальному відео також говоримо. Враховуємо також, що ми можемо займатися в даний період підтримкою нашого чоловіка, дружини, допомогою йому в професійній реалі- реалізації або взагалі так чи інакше мати клопіт із майном нашого чоловіка, дружини, коли нам треба щось продавати, реалізовувати, вступати у спадщину також. Необхідно сплачувати якісь певні податки, до речі, взагалі мати справу із такими організаціями і установами, які мають на меті або ж повертати нам гроші, якщо це повернення податків, приміром, чи кредитування, або ж навпаки структурувати наші фінанси.
Це також питання балансу між своїми ресурсами і ресурсами чоловіка-дружини, коли багато нашої енергії зараз покладається саме на майно, підтримку, роботу нашого чоловіка-дружини. Можливо, він поновив місце роботи, або це вже інша посада, і ми багато домашніх клопотів беремо на себе. Також ці питання пов'язані із статусом безпеки нашої родини, із взагалі розумінням якихось традиційних цінностей і потреби в тому, щоб убезпечити своїх близьких, щоб організувати наше місце проживання, налагодити переїзд, наприклад, можливо, ми на це будемо брати кредит, профінансувати якісь певні зобов'язання свої або нашої другої половинки, або ж взагалі питання стосуються нашого майна, наших близьких, наших батьків або батьків чоловіка, дружини. Тобто ось такі от питання. На документи також на оформлення можемо брати кредит або якось фінансувати це все, чи мати консультації із такими спеціалістами. Звертаємо увагу, стрільці, що тридцятого вересня ми будемо мати сприятливий аспект між Марсом у вашому восьмому секторі гороскопа, тобто від усієї проробленої фактично роботи, вашої активності, ваших таких намагань зібрати потрібні папери, долучатися до справ чоловіка, дружини, і Сатурном в четвертому секторі гороскопа. Ось тут можливі такі сприятливі ситуації, коли, наприклад, ви займалися станом здоров'я вашої другої половинки, це може бути лікування, реабілітація, фінансування якихось важких станів. І тут ви вже можете забрати вже ваше подружжя додому, наприклад, з лікарні, або ж, приміром, це можуть бути ситуації, коли ви нарешті отримуєте кредит на житло або на якісь ваші нагальні питання, ви стабілізуєте ситуацію в вашій родині, ви розібралися, наприклад, з якоюсь поточною ситуацією. Або ж ваш чоловік вже почав отримувати зарплатню на новому робочому місці. Теж, до речі, так може бути. Крім цього, це ще можливість отримати потрібні знайомства, отримати підтримку ваших близьких для того, щоб ситуація була врегульована. Також звертаємо увагу на транзитний Меркурій. Із дев'ятого вересня він знаходиться у вашому десятому секторі гороскопа у знаку зодіака Діва у прямому вже русі. Тут відновлення поїздок, домовленостей, графіку роботи, можливість отримати документ, підтвердження, про щось домовитися, мати вже конкретну зустріч, наприклад, переїхати. Також це певний продаж може бути бізнесу, приміром, або навпаки купівля, оплата якихось послуг, які стосуються вашої посади, роботи, безпосередньо вашого майбутнього. Крім того, це обговорення тих досягнень, які просто формують ваш завтрашній день. А також це нові люди у колективі, також нове керівництво може бути, а також багато поїздок по роботі.
Крім цього, оформлення документів, обговорення важливих ключових питань стосовно, приміром, медогляду ваших співробітників, якщо у вас є наймані працівники або ж ви відповідальні за цей напрямок роботи. Також це необхідність поновлення документів працівників, поновлення певних відомостей, даних, дозволи, графік роботи, зміни, графік цих змін, загалом будь-які такі нюанси, заключення певних актів, договірні зобов'язання, якісь певні письмові оформлення документів. Ось це все такий фон руху Меркурія по десятому сектору вашого гороскопа. Крім того, це поїздки у зв'язку із переїздом, у зв'язку із новою посадою. Також це багато таких і приємних новин водночас, багато турбот на новому місці проживання, у зв'язку із розростанням вашої родини, укладенням шлюбу, також народженням діточок, онуків із турботами про ваших батьків. І ось Меркурій по десятому сектору гороскопа дає чудові тригони у вересні місяці. Звертаємо увагу на двадцять четверте число. Тригон від Меркурія до Урана у вашому шостому секторі гороскопа і двадцять шосте вересня. Тригон від Меркурія до Плутона у вашому другому секторі гороскопа. Тут ми можемо бачити призначення на посаду, наприклад. Ми можемо бачити стабільний графік, можливість змінити роботу, посаду, колектив, закріпитися на новому місці, отримати зарплатню, перейти на новий формат роботи, наприклад. Крім того, отримати фінансову підтримку у вигляді якихось виплат для того, щоб стабілізуватися на новій посаді. Крім того, вигідні покупки можуть бути, це може бути купівля транспорту, якісь певні майнові такі зобов'язання, які ви зможете виконувати. Крім того, це перепродаж може бути чогось, заключення якихось певних договорів. Також це сприятливий час для того, щоб питання здоров'я перестали вас турбувати. Наприклад, ви знайшли певний вихід із вашої ситуації, пройшли огляд лікаря, знайшли потрібного спеціаліста і більше ви на цю тему не відволікаєтеся. А також звертаємо увагу стрільці, що тут ще ситуація із купівлею, наприклад, приміщення для вашого бізнесу, вигідною орендою такого приміщення, а можливо, можливістю також скомпонувати такий колектив, коли ви вже можете працювати на постійних засадах. Тобто буквально знаходиться потрібний спеціаліст, він може працювати за тим графіком, який вам потрібен, ви в змозі йому платити і ви фактично можете заробляти таким шляхом, і ваш бізнес якби отримує, отримує нове дихання.
А також звертаємо увагу, стрільці, на рух Венери по Терезам у вашому одинадцятому секторі до двадцять третього вересня. Сюди Тереза, сюди Венера по Терезам приносить натхнення, гармонію, приємні переміни у колективі. Ще раз підкреслює нам можливість створити таку команду або можливість до неї приєднатися, порозумітися, отримати виплати, наприклад, отримати якісь гарантії, знайти своє місце у новому колективі, в новому осередку, в новій організації, можливо, очолити її. А крім того, можливість виступати з якимись певними промовами, мати нові соціальні зв'язки, навіть соціальні гарантії у зв'язку з новою посадою, з новим місцем проживання. Крім того, це фінанси, як підтримка також вашого соціального статусу. Крім того, звертаємо увагу, що тут ще може гармонізуватися ситуація, пов'язана із вашими домашніми улюбленцями. І взагалі коло обов'язків може зменшитися, або вам буде простіше виконувати все те звичайне, що складає кожен ваш буквально день. А також це можливість розібратися з якимись певними шкідливими звичками, загалом залишити це все у минулому. І борги так само, все те, що вам заважало. Зараз ви дійсно можете отримати такий вже заклик майбутнього на реалізацію ваших мрій і фінансову їх підтримку. Також люди, наприклад, які надають якісь певні послуги, зараз значно можуть полегшити ваше життя. Ви саме зможете передоручити їм якісь певні такі обов'язки. Однак Венера по Терезам, одинадцятим сектором вашого гороскопа, крокує разом із Кету вузлом минулого і також Ліліт. Тут вона може давати якісь певні невдоволення від тієї діяльності, якою ви займаєтесь, давати невпевненість у мріях, недоцільність власних зусиль, якісь інтриги, плітки можуть бути, ситуації незрозумілі, коли ви, в принципі, не можете на ваших друзів розраховувати. Ті приємні новини, які відбуваються у друзів, у співробітників, колег ваших, вони нібито ем, створюють е, таку репутацію стосовно вас, яка не зовсім вам личить, або, в принципі, все незрозуміло, як закручується, і ефект зовсім протилежний від цих дружніх стосунків. Не такий, на який би ви розраховували, і ви тут себе, в принципі, не бачите, і в якісь моменти хочеться розірвати ці стосунки. Це ніби нагнітає атмосферу. Ви не можете відстояти свої права і не бачать ніби люди очевидної картини. Тобто ось такі от можуть бути тенденції цього місяця.
І до двадцять третього вересня Венера у вашому одинадцятому секторі гороскопа під таким впливом, а з двадцять четвертого вона переходить у Скорпіон, у ваш дванадцятий сектор гороскопа. Ось там Венера вже відчуває силу наодинці, в якихось прихованих домовленостях, в тому, що не потрібно афішувати, у можливості побути на самоті, в ізоляції, займатися дистанційно, навчатися або працювати, наприклад, відсторонитися від певних справ або отримувати оплату праці, своїх послуг, наприклад, в такому ракурсі, коли це не всім відомо, приміром, або не хочеться це афішувати, або взагалі це дистанційний формат роботи і необхідно якийсь великий такий об'єм роботи виконати самостійно, а оплату отримати пізніше. Крім цього, по такій Венері ми можемо бачити прихід доходів також у вигляді якихось подарунків, бонусів, часу на відпочинок, наприклад, можливості побути взагалі в такому якомусь своєму власному самодостатньому стані. Також це можливість налагодити своє фінансове становище шляхом якихось певних підробіток, ніби невідомим, незрозумілим іншим, але ви тримаєтесь ніби на плаву. Також звертаємо увагу, що сонечко до двадцять другого числа, до дня осіннього рівнодення у вашому десятому секторі дає вам видимість, увагу до соціальних процесів, публічність всіх ваших дій. І з двадцять дев'ятого, з двадцять другого вересня, з дня осіннього рівнодення, сонечко входить в одинадцятий сектор. Мрії, плани, видимість в колективі і бажання займатися цими спільними справами, а також приємне долучення до нашого життя наших друзів, наших однодумців, а можливість також успішно владнати справи наших дітей, або ж дітей, чоловіка, дружини від попереднього шлюбу, а також загалом займатися якимись соціальними проектами, волонтерською діяльністю і загалом такою публічністю, яка передбачає командну роботу. Це ще можливість зайнятися своєю власною мрією, афішувати її, презентувати, бути побаченим і почутим. Стрільці, бажаю вам всього найкращого і до зустрічі у наступних відео.